На зв'язку Prime Shop, побутова техніка з Європи. Маємо в наявності топовий однокамерний холодильник MIELE, виробництво Німеччина. Холодильник білосніжний, стан фасаду ідеальний, плюс маємо сучасну панель керування з дисплеєм і сенсорними кнопками. Висота апарату сто вісімдесят п'ять сантиметрів, всередині лед підсвітка, шухляди та полиці в ідеалі, все ціле та охайне. Плюс кошики тут на салазках, тож рухати їх одне задоволення. Загальний обсяг малюка триста вісімдесят один літр, який розбитий по холодильній камері максимально рівномірно та органічно. Холодильник іде із системою No Frost, ніякого льоду і бурульок. Будете користуватися і кайфувати, це сто відсотків. До речі, ця модель має клас енергоспоживання А три плюс. Холодильник обслугований в сервісі, також даємо гарантію. Ціна сімнадцять тисяч гривень. Якщо дорого, то нові мільки стартують від сорока. Також в асортименті близько ста холодильників, тож чекаємо ваших звернень та швиденько підписуйтесь на Телеграм.